Відсьогодні для мешканців Решетилівської громади змінюється тариф на поводження з побутовими відходами. За результатами проведеного конкурсу території Решетилівської громади поділили на три лоти, яким надаватимуть послуги приватне підприємство «Решетилівський житлосервіс», комунальне підприємство «Ефект» та комунальне підприємство «Покровський комунгосп». Для користувачів послуг приватного підприємства «Решетилівський житлосервіс» місячна плата для однієї людини багатоквартирного будинку складатиме 33 гривні 49 копійок, для приватного сектору – 39 гривень 54 копійки.
Попередній тариф, який ми приймали у червні 2023 року, він був по старому законодавству. У нас уже нове законодавство діє з 2023 року із серпня місяця. Тобто нам треба було вже перераховувати, підводити це все до нового законодавства. І за цей термін змінилася мінімальна заробітна плата, змінилися податки, зросли і змінилися паливно-мастильні. Тобто нам уже потрібно було перераховувати в 2023 році на кінець року. Але ми ще 24-й рік на всі фінансові можливості, які можна було використати організації, ми до останнього не перераховували тариф. Але треба було привести у відповідність до законодавства, у відповідність до конкурсної документації. І тому результат таковий, що на сьогодні тариф змінився.
У користувачів послуг комунального підприємства «Ефект» діятиме єдиний тариф для жителів одноквартирних будинків з присадибною ділянкою та багатоквартирних будинків – 30 гривень 93 копійки. Відповідно, для користувачів послуг комунального підприємства «Покровський комунгосп» для жителів багатоквартирних будинків 33 гривні 46 копійок, для жителів приватного сектору 39 гривень 50 копійок.
Кожен має сміття, кожен має за нього сплачувати, не нести до річок, до посадок, не викидати їх в урни, не викидати їх в баки там, де не визначені вони для певних категорій населення. Повинно бути біля баків два двірника, у мене чотири двірника біля баків, бо крім того, що є з баків, дві машини вручну люди загружають цього сміття, який привозить приватний сектор, який не сплачує, який економить свої кошти, але не економить мій людський ресурс і мої кошти організації. Тобто це наші збитки.
Робота підприємства напряму залежить від кожного жителя громади, адже вчасна оплата послуг – це гарантія того, що працівники отримують заробітну плату, буде можливість заправляти та обслуговувати техніку.